Навіщо люди заводять домашніх улюбленців?
Ну, щоб за ними ухажувати, годувати, їх ростити, щоб вони, щоб кицьки їх м, сру, щоб в них теж появлялись кошенятка маленькі, щоб вони теж так же само їх годували, тоді їх кицька помирала, вони ставали здоровими, а тоді діти, кошенятка можуть так же робити, тільки нам може переїхати кошенятка машина.
А в тебе хтось є дома з улюбленців?
Ні, ну була Аліска і собачка. Собачка загубилась, а Аліску, Аліска мене була в Петрівцях тільки, тільки ми її до баби Мані одвезли, бо я живу в високому домі, а за нею треба годувати, її в туалет виводити, а в нас же ж там дом і здоровий. То ми котика до баби Мані одвезли, тільки Аліска вже кудись або забігла, приходить, баба Маня насипає в миску кушати, то вона приходить і їсть. Може, вже не приходить, може вона загубилась. У баби Мані ще є собачка і, і курочки. Ми з братиком, у мене братик є, то ми їздимо там, годуємо курочок.
А тобі б хотілося, щоб хтось у вас вдома жив із тваринок?
Е, да.
А кого б тобі хотілося?
Е, кицю. Киця, вона дуже хороша, м'яка, м'якенька, пухла, її можна погладити, можна ухажувати. Я привикла до Аліски. У нас була тімка, тільки її вже не, вона або загубилася, або машина переїхала.
Навіщо люди заводять домашніх улюбленців?
Щоб їх ухажувати і любити.
А в тебе хтось є з улюбленців вдома з тваринок? А чому?
Бо у мами алергія на шерсть.
А кого б тобі хотілося вдома мати?
Котика.
Котика? А чому саме котика?
Бо я люблю котиків.
Чому люди заводять домашніх улюбленців?
Тому що їм подобається гуляти з ними. І що вони... Не...
А в тебе є хтось вдома з тваринок?
Ні.
А чому?
Тому що в мене алергія на них.
У тебе алергія на них?
М?
Ага. А кого б тобі хотілося мати вдома?
Коти котика.
Ну нічого, колись виростеш, в тебе не буде алергії, і тоді буде котик, да?